Привіт, я SHKURAT. Сьогодні на календарі 30 вересня 2025 рік. Сьогодні день народження моєї творчості. В цей же день я вирішив зайнятися музичною кар'єрою.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Завантажив на свій ноутбук, ще тоді старенький, програму для написання музики FL Studio. Уявіть собі, 7 років я намагався створити свій якийсь універсальний звук, який приведе мене до успіху. Поки не привело. <laughs> Ладно, давайте не будемо про погане, давайте я зараз згадаю просто всі самі класні моменти, які були в моєму житті, ну, під час моєї музичної кар'єри. Насправді, згадати є багато чого. Ну, знаєте, ключовим моментом в моєму житті було не те, коли я завантажив собі програму FL Studio на ноутбук, а те, коли тато мені погодився купити перший мій конденсаторний мікрофон, на який вже згодом я записав дуже багато пісень, ну от навіть такі, як «Заграє».
Хай, хай заграє, хай музика там грає.
І коли я написав свій перший трек, вони дуже зраділи тому, що це може звучати. Ну, ось, я тоді був неймовірно щасливою дитиною і дуже тепло згадую той момент. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ще будучи школяром, написав свій перший україномовний трек «Україна».
Була держава славна українська, тобто Київ. Тоді з'явилися ті москалі кляті. Україна, найкраща в світі ти єдина.
І для мене це стало тоді неймовірним хітом. Чому? Тому що він зібрав на Ютубі близько 12 тисяч переглядів. Для мене це були дуже потужні числа. Я таких чисел ніколи і не бачив навіть. Я згадую, коли цей трек ще й грав на радіо Kiss FM. Його взяли туди навіть без всякої передплати. Ну, напевно, що тоді набирали всяку байрактарщину.
Ванька, встанька, що таке?
Мій трек теж попав під цю оперу. Ну і, звичайно, перший мій сольний концерт в Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
От є проблемка. Під час монтажу відео я шукав кадри з мого першого сольного концерту, я їх не знайшов. А якщо вони навіть і були, їх просто дуже мало і вони ніякі. Тож я покажу з другого концерту.
А справжнє щастя не кричить, до неба крило біжу, але чомусь завжди плачу знову на стіну.
Ну, в подробицях я розповідати не буду, хто був на концерті, той сам все бачив. Бачив ті неймовірні емоції, ту неймовірну підтримку, хто сам брав участь в підтримці мене, хто приходив на концерти. Окрему вдячність я хотів би приділити Андрію Сергійовичу Близнюку, який допоміг мені організувати цей концертний процес. Андрій Сергійович, мої вітання. Також я хотів подякувати всій кафедрі, всім іншим викладачам, які підтримували мене, які були щиро раді за мене, коли я виступав на цьому концерті. Дякую всім моїм друзям, які в мене є, які мене, звичайно ж, підтримують, всім знайомим, хто слухає мою музику. І найголовніше, я дякую моїм батькам, які були на цих концертах, які слухають мою музику, які підтримують мене. Я просто їм за це дякую. І дякую Богу за те, що вони в мене є. Ну, а тепер про головне. Чим би я хотів підсумувати сьогоднішній відеовлог, ролик, не знаю, як правильно назвати. Як я вже згадував на початку відео, я займаюся музикою 7 років. Сьогодні саме той день, коли настало 7 років. Я от для себе визначив таку дату. І от мені вже 20 років, я навчаюся на 4-му курсі, і я не можу просто товктися на одному місці, не маючи ніякого результату. І в мене залишився один єдиний шанс на те, що моя музика зможе кудись вистрелити взагалі. Я зараз поки працюю над своїм матеріалом, який я написав протягом всіх років. І я цей матеріал просто направлю в одне місце одній людині, яка знається на цьому всьому, і яка або допоможе мені вийти вгору в музичному плані, або ні. Ось. Якщо ні, то проект «SHKURAT» завершається. Всім дякую.